Виконуємо практичну роботу один за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо архіватор сім zip. І нам потрібно створити архів з файлів, які знаходяться в папці малюнки. Дана папка в мене знаходиться на робочому столі. Якщо було десь не на робочому столі, а на диску D чи E, то було просто відкрити диск і вибрати дану папку. Всі файли, які є на робочому столі, вони знаходяться на диску C, але щоб було простіше відкрити робочий стіл, я виберу папку Документи, натискаю стрілочку для того, щоб перейти на рівень вверх, і ось тут папка Desktop, на англійській мові робочий стіл. Отже, відкриваємо папку Малюнки, яка знаходиться в папці пункт один три. І нам потрібно створити архів не з всіх файлів, а з перших шістнадцяти файлів. Виділяємо перший файл, затискаємо клавішу Shift і клацаємо по останньому файлі. Бачимо, зараз я вибрав вісімнадцять файлів. Отже, вибрали шістнадцять файлів. Тепер для того, щоб створити архів з даних файлів, натискаю кнопку Додати. Ім'я архіву у нас буде фотографії. Вводимо сюди фотографії. Формат архіву сім zet. Ступінь стиснення швидке. Нам потрібно створити S V X архів. Даний архів створюють для випадків, коли потрібно буде здійснювати видобування файлів з архіву без програми архіватора, наприклад, без архіватора сім zip або будь-якого іншого архіватора. І виберемо папку для архівного файлу. Для цього натискаємо ось цю кнопку. Створюємо власній папці, вона в мене на робочому столі. І давайте для даної практичної роботи створимо окрему папку, назву її практично один. Це для зручності. Відкрити. Окей. Можна зразу пересвідчитися, чи створений архів. Бачимо, він створений. Це в нас S V X архів. Але незважаючи на те, що в практичній роботі це не сказано, я з даних файлів зразу створю ще архів, але не S V X. Я пізніше поясню, чому саме так. Отже, натискаю Додати. Все те саме. Але ось тут прапорець не ставлю.
Бачимо створений ще один архів. У мене за замовченням використовується інший архіватор, а саме WinRAR, тому в мене такий значок, у вас може бути значок інший. Тепер давайте визначимо загальний розмір файлів до архівації та після архівації. Відкриємо папку малюнки, виділимо перші шістнадцять файлів. Бачимо, зараз виділено двадцять чотири. І бачимо, що розмір даних файлів один цілих сорок п'ять сотих мегабайта. А тепер пересвідчимося, чому рівний після архівації двісті дев'яносто три кілобайти. Давайте визначимо ступінь архівації. Для того, щоб визначити ступінь архівації, то потрібно поділити вміст файлів до архівації на вміст архіву. Давайте це і зробимо. Отже, до архівації один цілих сорок п'ять сотих мегабайт, але нам потрібно не в мегабайтах, а в байтах. Клацнемо правою кнопкою миші по виділених файлах та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо властивості. Бачимо, тут у нас зразу в байтах. Відкриємо калькулятор, поділити. І тепер з архівом правою кнопкою властивості бачимо тут так само в байтах. Отже, коефіцієнт стиснення приблизно п'ять. Вам це потрібно записати в зошит, а саме розмір файлів до архівації та розмір файлів в архіві після архівації, ну і коефіцієнт стиснення. Так, калькулятор можна вже закрити. Повертаємося до архіватора сім zip. І нам потрібно для початку створити у власній папці папку з іменем копія архіву. Після цього скопіювати в дану папку копію архіву архів і видалити з нього п'ять файлів. Можна, звичайно, засобами Windows скопіювати, ну але раз вивчаємо архіватор сім zip, то скопіюємо з допомогою архіватора. Повертаємося вверх.
Знаходимо наш архів. І зверніть увагу, що це в нас архів S V X, а ось це те, що я створював пізніше. Тобто не ставив прапорець S V X архів. Давайте скопіюємо архів не S V X, тобто те, що я робив додатково. Справа в тому, що нам у наступному завданні потрібно з даного архіву буде видалити останні п'ять файлів, а от з архіву S V X видобути не можна. Можна буде тільки хіба що розпакувати архів, вилучити зайві файлів і знову зархівувати як S V X. Ну а з звичайного архіву можна вилучити файли без розпакування. Саме через це я створив ще один архів. Давайте його скопіюю засобами архіватора сім zip, натискаю кнопку «Копіювати». Виберемо, куди саме скопіювати. Для цього натискаю три крапки. Нам треба в папку «Копія архіву». Окей, окей. Бачимо, даний архів створений. Відкриємо в архіваторі сім zip даний архів і вилучимо з нього останні п'ять файлів. Для цього виділимо їх і натиснемо кнопку «Видалити». Підтверджуємо ОК. Бачимо, файли вилучені. Тепер повертаємося знову до нашого архіву, але в провіднику Windows. І нам потрібно видобути всі файли з архіву. Причому пропонується використати контекстне меню. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по архіву, вибираємо сім zip і ось тут вибираємо «Розпакувати». Тому що нам треба розпакувати не в тому самому місці, а в іншій папці. А от дану папку ми ще не створили. Давайте її створимо. Назвемо її «Мої малюнки». Вертаємося до нашого архіватора, натискаємо три крапки, вибираємо потрібну папку, куди будемо розпаковувати архів, натискаємо ОК, ОК. Пересвідчуємося, бачимо, що архів розархівований. Бачимо, в цьому випадку разом створена ще й папка фотографії. Можливо, нам і не треба було б цьому робити.
Якщо б нам даної папки не потрібно було б, так неправильно назвав папку Копія архіву, перейменую. Зараз не вдається, тому що архіватор з нею працює. Ще раз вдалося. Якщо б нам не треба була ще назва архіву, то знімаємо ось тут прапорець. Бачимо, архів називається Фотографії. Давайте перевіримо, чи так працює. Бачимо, працює. Давайте вже з папкою вилучимо. Ну і нам залишилося виконати ще одне завдання. Для цього нам потрібно спочатку створити ще одну папку. Назвемо її один нижнє підкреслення десять. І, використовуючи архіватор, потрібно видобути перші десять файлів з архіву. Давайте будемо видобувати з архіву, який знаходиться в папці Копія архіву. Відкриємо його. Виділимо перші десять файлів. Натискаємо кнопку Видобути. Вибираємо місце, куди хочемо розархівувати архів. Відкриємо папку один десять. Бачимо, файли розархівовано. Закриємо архіватор. На цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.